Та-да! Бачите, яка я велика? Хо-хо-хо. Ну що, поїхали. Велике прохання зараз дуже-дуже прошу, дуже раджу, не треба зараз їсти, бо зіпсується апетит, бо буде такий важкий контент, важкий. Відкладайте їжу, прибирайте діток від екранів і погнали. Перше відео – це про те, чим хизуються росіяни.
Сегодня бутербродик будем делать с икрой. Вчера икру купила я, кто не видел. Натуральная красная икра. Помажем
А я чай хотіла. Терпи. Терпи.
бутерброды. Приятного всем аппетита, кто со мной.
Ха-ха.
Малосольная, очень вкусная. С праздничком еще раз всех.
Чекаємо.
Ложечкой даже попробую.
Давай, квіт, ложечка. Ой, ти боже.
На вкус очень приятно. Я такой не ела еще красной. Черную я ела по молодости, а красную еще такую не ела. Спасибо за внимание, кто сегодня со мной был. Всем еще раз здоровья, долгих лет жизни.
Спасибо всім за внимание. <clears throat> Дуже дякую, що ви молодці, ви це витримали разом зі мною. Я це все бачила до цього, але від цього не легше. <laughs> А чорною ікру вона по молодості їла. Ви просто не шарите. І, в принципі, до ікри в мене питань нема. У мене питання, в чому суть відео? В тому, що оця бабушка, бабуся оця з Росії, вона хизується, що в неї є їжа. Що в неї є що поїсти, і в неї не просто ролтон, ікра красная, а чорною по молодості. Весь світ іде вперед. Технології, ми освоюємо космос, розвиваємо медицину нашу, а в них ікра. Посмотрите, у меня икра. Такую вона ще не їла. Чим хвастаються? Просто що є їжа. Поїхали далі. Ще раз нагадую, хто їсть, не треба. Ну, хто вже не може не їсти, смачно і тримайтеся. Готові? Та кого я запитую? Поїхали.
М-м.
М-м-м. Не хочу, дякую, не треба.
Гуляю. Латте. Всем приятного.
Гуляє. Женщина гуляє. Хто не знає, це Галя з Курська. Теж до, до ікри питань нема. У мене питання, чому в неї брудні руки? Чому брудні руки? Що коїться в неї е, е, позаду? Де ремонт? Де просто хоч би чисті побілені стіни? Де вони? Де чистота? Де охайність? Де порядок в хаті? Она же дівочка. Гуляє. І, до речі, я так ще не, про... не пробувала запивати ікру. То що було? Капучино? Лате. Латешкою. І ось вам вишенька на торті. Будь ласка, ще раз повторюю, не їжте зараз. І я не жартую.
Романтика в самолетах. М-м.
Угу. В автомобилях.
Романтика. Чому вона не почистила картоплю? Чому? От, ну чому? Ладно, вона руки не миє. Чо картопля зі шкуркою? Ну, кулінарними ізисками орків я вас сьогодні більше мучати не буду. Зараз невеличка рубрика «Я же жена». Що там коїться у я же жон на Росії? Як справи взагалі? Як вони там? Коли ванічки тут в трусиках воюють?
Здравствуйте, Денис Владимирович. Я супруга. Мой супруг подписал контракт ноль первого ноль шестого две тысячи двадцать четвёртого года. И его отправили на военную службу в Донецко-Луганскую республику. Получается, в августе месяце он вышел с первого боевое задание, был цел и невредим. шестого ноль девятого две тысячи двадцать четвёртого года его отправили на боевое задание. девятого ноль девятого две тысячи двадцать четвёртого года я узнала то, что мой супруг, но статус ему поставили без вести пропавший. Никаких сведений, ничего, ни денежных довольствий, ничего, ну, я за супруга не получаю. Денис, где наши привилегии СВОшникам? Не, не за садик, за, э, за садик мы платим полностью, коммунальные услуги мы тоже платим полностью. Никаких привилегий, ничего нету. Скажите, пожалуйста, я многодетная мама, он многодетный отец. У нас на иждивении шестеро детей. Он свою жизнь отдал России, чтобы защищать ее. А как обращаются к детям? Объясните, пожалуйста. Куда только не обращалась, куда только не писала. Везде отказ. Если человек без вести пропавший, что теперь делать с матерью шестерыми детьми? Отказывают в детских пособиях, считают СВОшные деньги. Денис, и прошу вас разобраться, почему такое обращение идет к многодетной семье и к семье СВОшника. Прошу еще разобраться вас в этой ситуации, почему не поступают денежные довольствия, которые положены по без вести пропавшим супруге. Подавали уже куда только обращение, писали везде обращение по денежному довольствию. Тишина, уже скоро полгода. Прошу вас разобраться вообще во всей ситуации, почему такая, такое отношение у нас в Саракташском районе, поселок Саракташ идет к детям СВО.
Да. Денис, розберися. Скільки разів вона повторювала слово «деньги», «денежное удовольствие»?
Скільки разів? Багато. Тобто, що ми бачимо? Ну, вона просто переживає за бабки. Шестеро дітей. Давайте так, вони жили собі, жили. Оця е, орчиха зустріла свого орка. Одружилися, поженилися, народили шестеро дітей. А потім вона йому каже: Ваня, на СВО-то надо, детей-то поднимать надо. Ваня, надо. Родина, родина в опасности. Деньги надо. Садики, школы. Иди, Ваня, с Богом. Ты же русский, и с тобой Бог. Все будет хорошо. Якщо в сухому залишку їй просто пофіг, що з її чоловіком, де він, чи він цілий, чи він здоровий. Її хвилює тільки денежное пособие. Пособие на шість, на шестеро дітей. Вот это русские женщины. И коня на скаку, і пособие виб'ють. Якось так. В цю ж рубрику ще одна «Я же жена» ділиться лайфхаками для других жон з Росії.
Нее уже два года муж находится на СВО, и, как выяснилось, уже семь месяцев у него там есть новая жена, точнее, он совмещает, да, официальную жену, законную и там жену, так скажем, гражданскую, с которой у него отношения. Узнав это, моя знакомая вдруг решила с ним развестись. Моя знакомая двадцать один год, и это ее первый брак. Мне двадцать пять. Я уже второй раз замужем, я хочу вам сказать, что жена первый наследник. А это значит, что ты можешь с ним не жить, ты можешь с ним не спать, ты можешь больше его не ждать, но бежать в ЗАГС и разводиться я тебе не советую, потому что, ну, два года он там выживал, а, уже тоже, да, лимит удачи должен быть исчерпан, и как бы как ты разведешься, останешься с разбитым сердцем, с голой жопой. Сохранишь брак, может, что и перепадет.
Лайфхак. Якщо твій Ванечка загуляв на війні, знайшов собі другу, третю, четверту, п'яту жінку, не треба розводитись, не треба. Бабки получиш. Все по закону. Все по закону. Вот это називається любить по-русски. Ти можеш з ним не спать, ти можеш його не чекать, но бабки ти получиш. Любить по-русски. Нарешті я зрозуміла, що означає ця фраза. Все про бабки. Ви розумієте, що вони діляться лайфхаками.
А скільки відео про те, що швиденько розписуються перед тим, як Ванечка їде на СВО, щоб потім були виплати. Бо по документам вона вже його жінка, все. Виплати. Денежное пособие. Буква закона. Великая Россия. Великая и загадочная русская душа. Ну а тепер покажу вам, як живуть в глубинке на Росії. Мені попалось відео про е, деревенський магазин. Як там в деревнях, що продають в магазинах, що можна купити жителям? Сказати, що я це нічого не сказати.
Магазин. Вот тут есть дрова, здесь буржуйка, зимой здесь тепло. Купила хлеба, мороженое сегодня завезли. Вот тут у нас есть средства для мытья посуды, мыло, салфетки, влажные салфетки и зажигалка. Приправы, чай, кофе. А здесь список, что у нас есть в морозильной камере. Вот так и живут люди в деревне.
Вот так і живуть люди в деревні. А ну, чи зможу я зупинити, перемотати вам?
Магазин. Вот тут есть дрова, здесь буржуйка, зимой здесь тепло.
Ні, не зможу. На чому я хотіла зробити акцент? Ви бачили, який брудний прилавок? У мене немає питання по асортименту. Там, там, в принципі, все, що треба для комфортного життя в деревні. Ви просто не розумієте. Там є серветки вологі такі, там є запальничка, там є бритва, нормально, там є туалетний папір, жопу підтертий, нормально, там є пельмені, мабуть, з ванічок. Норм асортимент, так. У мене питання, чому там настільки загаджено. Можна було просто прибрати, просто, просто, просто помити. Давайте ще раз. Смачного тим, хто їсть, я попереджала.
Магазин. Вот тут есть дрова, здесь буржуйка, зимой здесь тепло. Купила хлеба, мороженое сегодня завезли. Вот тут у нас есть средства для мытья посуды, мыло, салфетки, влажные салфетки и зажигалка. Приправы, Чай, кофе. Здесь список, что у нас есть в морозильной камере. Вот так и живут люди в деревне.
Вони продають мило. Чому б не скористатись цим милом і помити прилавок? Якщо ви думаєте, що жителі міст не бувають в селі, бувають. Я їздила в село до бабусі, до прабабусі. Та давно ще це було. Перший, другий клас, третій школи. Гарне було село, невеличке, так, там було поряд два села. Це було тридцять років тому, мені тридцять сім, тридцять-двадцять дев'ять років тому. Асфальтовані дороги були в селі, а село невеличке. Магазин був чистенький, охайний. Я як зараз це пам'ятаю. Так, асортимент був не так, як зараз в гіпермаркетах, звісно. Але все було чисто, побілений магазин, такий біленький стояв. Я ще пам'ятаю, що там зеленою фарбою були сходи пофарбовані. У нас охайні люди. У нас чисті села з асфальтованими дорогами. Я думаю, що якщо би оця, як її назвати? Ну, хай буде дівушка. Якщо б вона засняла, які в них дороги на деревні, її б TikTok теж би набрав багато переглядів. Ну вони ж продають мило, ну чоб не скористатись. Чесно, небо і земля. А ще називають нас братським народом.